Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше.
На Хмельниччині в посадовця ОДА, якого підозрюють у хабарництві, вдома знайшли мільйони. Двоє агентів РФ наводили авіаудари на оборонців Донеччини. В Одесі внаслідок вибуху автомобіля загинув молодий хлопець. На Росії здійснили замах на генерал-лейтенанта Міноборони Росії.
Російські війська продовжують атакувати українські регіони. Внаслідок ударів є загиблі, поранені та значні руйнування. На Дніпропетровщині атака у ніч на 6 лютого забрала життя чоловіка. Ще четверо людей отримали травми. Рятувальники деблокували двох постраждалих з-під завалів. Унаслідок обстрілів зруйновано два приватні будинки, ще кілька пошкоджені, спалахнули пожежі. У Запорізькій області FPV-дрон влучив у легковий автомобіль. Поранення дістали четверо людей із однієї родини. Постраждалим надали медичну допомогу. На Полтавщині росіяни вдарили по промисловому об'єкту в Миргородському районі. Також під обстріл потрапила Шосткинська громада на Сумщині. У житловому секторі спалахнула масштабна пожежа. Через загрозу повторних ударів рятувальникам доводилося тимчасово зупиняти гасіння, попередньо жертв немає. Двоє агентів РФ наводили ворожі каби на оборонців Донеччини. Як повідомили в СБУ, наведенням ворожих обстрілів займалися двоє місцевих, які діяли порізно під керівництвом зв'язкового російської воєнної розвідки. Ним виявився командир підрозділу збройних угрупувань РФ, який воює на Східному фронті. Один із агентів, 61-річний різноробочий з Краматорського району, об'їжджав місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди та вогневі позиції ЗСУ. Ще один агент, 52-річний безробітний, потрапив у поле зору окупантів, коли публікував антиукраїнські коментарі. Він відстежував місця зосередження особового складу і техніки українських військ поблизу райцентру. Нині зловмисники під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Посадовець КМДА вимагав від підприємця-переможця тендеру майже 1 мільйон 200 тисяч гривень відкату. Як повідомили в Офісі генпрокурора, у грудні 2025 року КНП «Освітня агенція міста Києва» оголосила тендер на закупівлю навчального обладнання на загальну суму майже 8 мільйонів 300 тисяч гривень. За результатами тендеру було визначено переможця. Водночас керівник комунального підприємства ініціював з ним зустріч, на якій повідомив, що для підписання контракту і подальшого розрахунку потрібно передати йому 1 мільйон 200 тисяч гривень. Директора підприємства затримали під час отримання грошей.
На хабарі затримали посадовця Хмельницької ОДА. За даними слідства, він вимагав 2200 доларів від підприємця за зміни у розкладі міжміського автобусного маршруту Кам'янець-Подільський, Хмельницький та обіцяв швидко погодити всі документи. Спочатку чиновник отримав 1000 доларів, а згодом наполіг на передачі ще 1200. Саме після цього його й затримали правоохоронці. Під час обшуків у посадовця знайшли значні суми готівки. Загалом вилучені кошти сягають майже 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Чоловіку вже повідомили про підозру, йому загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Кіровоградській області на хабарі затримали посадовця Держпродспоживслужби. За даними слідства, він вимагав гроші з фермерів за оформлення фітосанітарних сертифікатів, без яких неможливо експортувати агропродукцію до ЄС. Тих, хто відмовлявся платити, лякали відмовами у видачі документів. Чиновника затримали 4 лютого під час отримання чергового хабаря. Йому вже повідомили про підозру, посадовцю загрожує до 10 років в'язниці. Слідчі встановлюють інших можливих учасників схеми. 6 лютого вранці в Одесі вибухнув автомобіль, повідомляють у поліції. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху загинув 21-річний власник транспортного засобу. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події. В Україні вже другий рік поспіль активно зростає кредитування. За даними статистики, у грудні 2025 року гривневі кредити для бізнесу збільшилися на 35,6% у річному вимірі, а для населення на 32%. Найбільше позик отримували малі та середні підприємства, великі приватні компанії та державний сектор. Водночас банки продовжують очищати свої баланси від старих боргів. Зокрема, Приватбанк припинив облік близько 140 мільярдів гривень проблемних кредитів. В НБУ зазначають, що завдяки цьому частка непрацюючих позик у банківській системі знизилася з 24% до 14%. Це найнижчий показник за понад 15 років. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Москві скоєно замах на генерал-лейтенанта Міноборони РФ Володимира Алексєєва. За даними слідчого комітету, напад стався на 24-му поверсі будинку на Волоколамському шосе. Невідомий кілька разів вистрілив у генерала, після чого зник з місця події. Алексєєв отримав поранення і був госпіталізований. Володимир Алексєєв став широко відомим під час заколоту ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. На відео на вимогу Пригожина видати йому міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова він усміхається і каже «Забирайте». Генерал-лейтенанта називали куратором ПВК «Вагнер» у Генштабі.
Індійський енергетичний гігант Reliance Industries знову почав купувати нафту у Венесуели. Компанія вже придбала супертанкер із приблизно 2 мільйонами барелів сировини. Це перша така угода із середини 2025 року. Як повідомляє Bloomberg, це також перша закупівля венесуельської нафти індійським покупцем після посилення тиску США на режим Ніколаса Мадуро. Після початку повномасштабної війни в Україні Reliance стала найбільшим імпортером російської нафти в Індії. Втім, після запровадження американських санкцій проти Роснефті та Лукойлу компанія заявила, що припинить закупівлі російської сировини. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.